І... Ого. У тебе що, болять руки?
Так.
А, виходить, вони розпухли, поки я спав. А котра година?
Третя. Сьома.
П'ята.
У тебе ж був годинник.
Вони його розтрощили, ясно одне, ти спав довго.
А, так, вкрадений час. Виходить, ти була права, Люсі. За сонцем п'ята година. О, мерія ще горить. Виходить, ти не хочеш танцювати?
Я ненавиджу цю музику.
Її, мабуть, чути і на фермі.
Так, тільки там нема кому слухати. Музика вривається у вікна і кружляє над трупами, а тіла зовсім почорніли. Це так картина.
Ну, ми конкретно провалили завдання. <laughs> Ех, ми забуті усіма. А що з малим?
Він вже декілька днів не може заснути. Йому погано. Я не знаю взагалі, як ти зміг поспати.
Ну, це якось сталося само собою. Мені стало настільки самотньо, що аж захотілося спати. Так, ми забуті усіма. Бідний малий. У чому наша помилка, Люсі? У чому наша помилка, Люсі? У чому наша помилка? Люсі!
Франсуа!